Чи правильну пенсію ви отримуєте? Як давно ви перевіряли розрахунок і чи взагалі перевіряли його? За 20 років перевірки та збільшення пенсій, згідно статистики нашої команди, 7 пенсіонерів з 10 недоотримують свої гроші. Іноді це, звичайно, декілька гривень, але суми можуть сягати і декількох тисяч. Сьогодні поговоримо про те, як ви можете без передоплати, сплативши лише за конкретний результат, перевірити, чи повну пенсію ви отримуєте, і бути впевненим, що не втрачаєте свої кошти. Адже ви чесно пропрацювали все своє життя, щоб отримувати ці виплати на пенсії. Тому навіть для заспокоєння, що ви отримуєте все, що вам належить, зі всіма доплатами, варто приділити трошки більше уваги цьому питанню. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Спочатку коротко розкажемо, як відбувається весь процес. Ви збираєте простий пакет документів і надсилаєте нам їх фото. Як і де отримати ці документи та куди відправити, ми покажемо далі у відео. Після цього наші фахівці перевіряють ваші дані і роблять розрахунок пенсії, яка у вас має бути. Якщо ваша теперішня пенсія відповідає розрахунку, або збільшення таке, що ви вважаєте, що не потрібно його добиватися, ви сплачуєте нам 300 гривень. Ця інформація станом на листопад 2024 року. З часом сума за послуги може зрости. Дізнавайтеся точну суму за посиланням в описі до цього відео. Сплачуєте ви цю суму тільки після того, як ви отримали розрахунок. Квитанцію для сплати разом з розрахунком ми надішлемо вам у Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви в майбутньому цей платіж не сплатите, це буде на вашій совісті, а ми просто внесемо вас у чорний список і далі не будемо надавати вам жодних послуг, поки ви не сплатите цей платіж з зарахуванням інфляції. Іноді таке трапляється, але ми не ускладнюємо життя всім людям поважного віку через таких нечесних пенсіонерів. Тож вам не потрібно хвилюватися чи вірити, що все буде гаразд. Сплата за наші послуги відбувається лише по результату. Якщо ж згідно актуального розрахунку ваша теперішня пенсія значно менша, ми надамо вам всі необхідні форми заяв, де будуть вказані всі потрібні дані, в тому числі і адреса, куди ви маєте її надіслати, Електронною поштою. Збільшення вашої пенсії буде відбуватися без позовів до суду. Це не потрібно ані вам, ані нам. Адже ми не отримуємо кошти за судові засідання, довгу юридичну роботу та підготовку складних документів. Вам потрібно буде лише надіслати заяву до пенсійного фонду з супроводжуючим листом електронною поштою. Якщо ж на ваше звернення електронною поштою не надійде відповідь протягом 14 днів, вам потрібно буде цю ж саму заяву роздрукувати у двох примірниках у найближчому кіоску, де друкують фотографії, і особисто подати до найближчого відділення Пенсійного фонду України. Саме через те, що в вашому випадку не було відповіді на електронний лист, який ви надіслали до пенсійного фонду, а це є нормальною практикою згідно нашого досвіду і звернень багатьох тисяч наших підопічних, вам потрібно буде мати саме два примірники цієї заяви, щоб на одному з примірників в пенсійному фонді поставили позначку про отримання. Цей примірник нам може знадобитися в майбутньому. Далі ми чекаємо знову 14 днів на відповідь від місцевого відділення Пенсійного фонду України на ту адресу, яку ви вказали в заяві для листування. Якщо вам надходить відповідь, в якій пенсійний фонд визнає свою помилку і робить перерахунок пенсії, то все гаразд. Чекаємо, коли ви отримаєте нову збільшену пенсію, і цього ж місяця ви перераховуєте нам різницю одноразово між вашою новою пенсією і тією пенсією, яка була у вас раніше. Наприклад, ваша пенсія була 4200 гривень, а нова, збільшена завдяки нашій допомозі, стала 6100 гривень. Різниця складає 1900 гривень. Це ви робите тоді, коли ви вже отримали офіційний лист від пенсійного фонду і збільшену пенсію на свою картку або готівкою в Ощадбанку. Все чесно. Якщо ж ви порахуєте, що цього замало, і особисто від себе захочете віддячити нас додатково якоюсь сумою, ми будемо дуже раді. І наша команда вам буде за це дуже вдячна. І саме для таких пенсіонерів ми в першу чергу пропонуємо всі наші нові можливості. Якщо ж місцеве відділення пенсійного фонду знову не надасть вам відповідь або у своїй відповіді відмовить вам у збільшенні пенсії, ми будемо разом з вами звертатися з новими заявами до вищих відділень і структурних підрозділів пенсійного фонду для того, щоб отримати чесний перерахунок. І саме в таких випадках нам стане у нагоді те зареєстроване паперове звернення, про яке ми говорили вище. Так будемо робити, поки не отримаємо збільшену пенсію і чесний перерахунок для вас. З нашого досвіду це спрацьовує майже завжди. Саме тому в більшості випадків позови до суду не потрібні. При цьому ви так само не сплачуєте нам жодної гривні, допоки не отримаєте позитивної відповіді від пенсійного фонду та збільшену пенсію на свою картку або готівкою в Ощадбанку. Отримали – сплатили. Як вважаєте, чесний алгоритм роботи? Якщо так, підтримайте нас лайком та підпискою на наш канал. Ну і в коментарі під цим відео також можете написати декілька слів. Тоді YouTube буде вважати, що цей контент для вас є корисним і буде пропонувати його іншим пенсіонерам. Дехто з пенсіонерів вважає, що з 2025 року буде впроваджена нова система нарахування пенсії, і тож поки що робити зайвих рухів, перевіряти та добиватися перерахунку своєї пенсії не потрібно. Краще просто дочекатися, яка пенсія буде потім. Запевняємо вас, якщо ви зараз отримуєте неповну пенсію, то це через помилки в вашій пенсійній справі. І в майбутньому, навіть за запровадження нової пенсійної системи, вони також залишаться в вашій пенсійній справі, і помилки будуть і далі призводити до того, що ви будете недоотримувати свої гроші. Наша команда допомагає пенсіонерам з перерахунком та перевіркою пенсій вже майже 20 років. І за цей час пенсіонери отримали до нарахувань на близько 20 мільйонів гривень. За цей час було опрацьовано майже 30 тисяч пенсійних справ. Тож в середньому один пенсіонер отримав 670 гривень додатково кожного місяця до своєї пенсії. Тож просто уявіть, щоб ви зробили цей перерахунок 5 років тому і 60 місяців отримували б на 670 гривень більше кожний місяць. Це вийшло б додатково 40 тисяч 200 гривень. Чи знайшли б ви на що їх витратити? Звичайно так. Тож не баріться, збирайте документи, заповнюйте форму та отримуйте чесну пенсію. В яких містах та населених пунктах ми допомагаємо збільшити пенсію?
В будь-яких, навіть для тих пенсіонерів, хто зараз знаходиться за кордоном. Адже листування як з нами, так і з Пенсійним фондом України можливе за електронною поштою. Сплатити за наші послуги ви також можете в будь-якому відділенні банку або через банківський додаток у своєму смартфоні. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Ми проаналізували всі закони України та постанови Кабінету міністрів щодо пільг, доплат та інших можливостей для пенсіонерів і оформили все це у довідник пільг пенсіонерів. Його сьогодні ви можете завантажити безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Більше про цей довідник ви можете дізнатися з окремого відео на нашому каналі, посилання на нього буде ось тут. А ми продовжуємо. Вам потрібно буде отримати такі документи. Розпорядження Пенсійного фонду про призначення пенсії, повне, з розрахунками по місяцях, і довідку ОК-5, якщо пенсіонер працював після призначення пенсії. Все це треба сфотографувати і надіслати нам за електронною поштою, яку ви бачите зараз на екрані, обов'язково вказавши свій мобільний телефон для зв'язку. До речі, є для вас порада, щоб ви не втратили цю інформацію і в майбутньому могли передивитися прямо зараз під цим відео натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його трьом своїм знайомим. В майбутньому, якщо вам буде потрібно переглянути цю інформацію, ви зможете перейти у Viber або Telegram в переписку з цими знайомими, знайти це відео і знову його подивитись. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. А тепер щодо безоплатної правничої допомоги. Якщо ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, на 2024 рік це менше, ніж 4 722 гривні, і ваші права порушуються, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього також телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Бачу, що ви додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Подивіться, скільки людей вже поставили, а ви ні. Для нас це дуже важливо, адже YouTube таким чином розуміє, що це був корисний контент для вас і буде рекомендувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз ставте відео на паузу і ставте лайк. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.